Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні звернемося до того відео, коли я раніше говорив про те, що обласна рада, кожна обласна рада в кожній області зобов'язана платити частину від прибутку громад області за експлуатацію майна і фактично не має права продавати спільне майно громад власності. Ну, чому така позиція на сьогоднішній день? Оскільки пару днів тому Хмельницький міськрайонний суд чергове виніс рішення про те, що відмовив людині в стягненні моральної шкоди за порушення права власності. Ну і для того, щоб не бути голослівним, я зацитую перехідні положення закону про місцеве самоврядування. Пункт 10 розділу 5 закону України про місцеве самоврядування говорить про те, що правовий режим майна спільної власності територіальних громад визначається законом, тобто чітке посилання на закон. Кабінет міністрів разом з Фондом державного майна України в двомісячний строк з дня набрання чинності цим законом подають на розгляд Верховної Ради України проект закону про комунальну власність. Тобто чітко встановлено, як має називатись закон, чітко встановлено, що це строк, на який подати. І такий закон зареєстрований реально в 2008 році у проект закону у Верховній Раді. Те, що люди, які захопили владу в державі Україна, нехтують цими положеннями, що приводить до того, що всі обласні ради продають безкарно майно, посилаючись на той закон, який прийнятий до Конституції України, а саме закон про приватизацію комунального майна. І на сьогоднішній день виходить, що вони навіть не розуміють, що це майно, яке було раніше до прийняття закону про органи місцевого самоврядування на підставі нової Конституції, а саме 21 травня 1997 року, визначає майно, що це комунальна власність, оскільки до цього такого статусу майна не було. Ця вакханалія, яка була в період між Конституцією розвинутого соціалізму, проголошенням незалежності 1 грудня 1991 року до 28 червня 1996 року, вона мала право в той час на життя, в принципі, але звертаю увагу на те, що тоді це орган місцевого самоврядування не було. Було міські, районні, обласні ради були органами державної влади. Зараз вони мають повноваження як органи місцевого самоврядування, і в них немає, в них є в них немає права на третю гілку влади, на судову владу. Тобто вони мають право законодавчої ініціативи на місцевому рівні і виконавчий орган влади, яким вони є на сьогоднішній день на цій відповідній території. Ну і хотів звернутися до того, що людині відмовили у стягненні моральної шкоди. Я не говорю про те, що суд там свавільно, у нас суди свавільно порушують Конституцію України, оскільки статтею 19 Конституції України частиною 2 визначено, що вони повинні, посадові особи, а всі судді є посадовими особами судів, повинні діяти в межах повноважень та у спосіб. Межі повноважень прив'язані у нас до строку, тобто в чинному Цивільно-процесуальному кодексі України з 2016 року написано, що строки розгляду справи мають бути, підготовче засідання має бути проведено протягом 60 днів, і розгляд справи по суті не більше ніж 30 днів. Так записано, це стаття 189 ЦПК України. І в статті 180 ЦПК України є ще, крім того, завдання підготовче провадження. І таким завданням підготовчого провадження є всі там з'ясування заперечень, там обставин справи, вирішення всіх вчинення інших дій. І хотів звернути увагу на інше. За результатами підготовчого провадження суд постановляє ухвалу про... І там є перелік, про що він постановляє. Так от, першим йде залишення позовної заяви без розгляду. Тобто у випадку, якщо суд вважає, що немає в нас доказів достатньо, що право порушене, а я звертав увагу на те, що в Україні концепція дифузного права, вона відповідає чинний ЦПК України, прийнятий вже на підставі цієї концепції. Оскільки якщо суд вважає на підготовчому засіданні, з'ясував, що особа не сказала, яке її право порушене, не надала доказів про порушення цього права, то відповідно суд залишає позовну заяву без розгляду, що дозволяє людині зібрати додаткові докази, сформувати по-новому позов, і це право людини знову подати до суду, відновити своє право або отримати за це відповідне відшкодування. Мало того, в завданнях підготовчого провадження в пункті 3 написано, про це ніхто чомусь до сьогоднішнього дня не говорить, це визначення обставин справи, які підлягають встановленню, та зібрання відповідних доказів.
Тобто суд має сприяти зібранню цих доказів, і якщо на підготовчому засіданні, то суд має сказати особі, що слухайте, у вас тут немає доказів, тому я, якщо ви не надасте на наступне слухання докази, то я залишу позовну заяву без розгляду. І це цивілізований спосіб на сьогоднішній день вирішення спорів в судах держави Україна, а потім воно буде розповсюджуватись і на всю планету. Таким чином, Хмельницький міськрайонний суд, розглядаючи справу більше ніж півроку, фактично виніс рішення судом, який не є встановленим законом, оскільки, як я вже звертав увагу, повноваження суду прив'язані до строків розгляду справи. І якщо суд виносить рішення понад строки, встановлені законодавцем, то цей суд не може вважатися судом, встановленим законом. Таким чином, приходимо до того, що мало того, що суд не відновив моральну шкоду, не відновив право і не встановив справедливе відшкодування, то суд собі щось там пише про те, що не доказав моральної шкоди особа. Ну і я хотів звернути увагу, що на правову природу моральної шкоди, оскільки тлумачення частини 1 статті 23 Цивільного кодексу України свідчить, що вона є нормою, яка повинна розпоширюватися на будь-які цивільні правовідносини, в яких тій чи іншій особі було завдано моральної шкоди, оскільки це підтверджується тим, що законодавець вживає формулювання «особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав». Тобто будь-яке порушення прав приносить людині моральну шкоду, воно не приносить їй задоволення. І такі подібні правові висновки були зроблені постановою Великої Палати Верховного Суду, неодноразово постановою Об'єднаної Палати Касаційного Цивільного суду, таку ж саму правову позицію висловлено цивільним судом, касаційним цивільним судом у справі 569/20 510/19. Тобто суд фактично вчинив терористичний акт, і треба речі називати своїми іменами, оскільки головним завданням суду є здійснення правосуддя. Правосуддя не здійснилося, тобто це є терористичний акт. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому що не ясно, старайтесь зрозуміти, оскільки я це говорю доступною мовою, яку мають розуміти всі на планеті.